Вітаю, друзі! Не може не тішити сьогодні той факт, що української мови у повсякденному нашому житті стає ще більше. І задача, зокрема, нашого каналу – сприяти цьому. Та інколи у деяких ваших коментарях звучать звинувачення на мою адресу у надмірності згадувань російської мови, ну чи порівнянь її з нашою. Але тут, друзі, нічого не вдієш. Маємо ось такого сусіда. А через багатовікову так звану дружбу з ним маємо ще й величезні проблеми і, на жаль, не лише у мовному питанні. Сьогодні про помилки, яких припускаються і ті, хто розмовляв українською все життя, і ті, хто тільки починає це робити. Однак насамперед скажу, що у ролику знову буде присутньою російська мова. Для порівняння, для прикладу. Отже, про сполучники «або» і «чи», російським відповідником яких є лексема «или». Зацікавила? Продовжуємо. Порівняйте речення. Тебе налить вина или пива? Налей мне вина или пива. Тобі налити вина чи пива? Налий мені вина або пива. Вловили відмінність. У нашій мові сполучник «чи» вживається, коли йдеться про вибір, переважно в питальних реченнях. Тобто неправильно казати «тобі налити вина або пива». Тут потрібен сполучник «чи». Тобі налити вина чи пива. Сполучник «або» також вживається на позначення вибору, але не в запитаннях, а в ствердженнях. Ми не кажемо «налий мені вина чи пива». Ми кажемо «налий мені вина або пива». Якщо йдеться не про вибір, перевагу теж слід віддавати сполучнику «або». Наприклад, налий мені випити. Або вина, або пива, все одно. Крім цього, сполучник «або» вживаємо і тоді, коли йдеться про явища, що чергуються. Було як заговорить або засміється, і старому веселіше стане. Говорімо солов'їно і правильно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!